Ми дякуємо вам за Калуш та гори, за пригоди і враження справжні. Ми дякуємо вам, ліцеєм усім. Дякую вам за ці враження. Ми отримали найкращі спогади в житті. Дякую вам, ви справжні герої.
Спільною ідеєю щодо відпочинку ми об'єднали їх і привезли до міста Калуша Івано-Франківської області. Я написала листа е, меру, міському голові, верніше, Андрію Найді, і вчителька нашого ліцею, яка проживає саме в Калуші, підтримала цю ідею, і він погодився, що має бути обов'язково такий відпочинок для наших дітей.
Чесно кажучи, я дуже переживала, бо це в мене вперше я їду в табір. Ну як, ну не в табір, а ось таку подорож. І я переживала, думаю, боже, нас зараз кудись привезуть, там таке місце буде страшно так. Але ми побачили отель, все прям було дуже так красиво, файненько. І ну, все було прикольно. Сподобалось все. Мені дуже подобається саме місто Калуш, дуже прям красиве. Мені подобається архітектура цього міста. Вона дуже незвичайна, також як і в Івано-Франківську. Також подобались музеї, музеї, кінотеатр та Карпати, звісно. Це прям любов. Просто, просто неймовірні. Це я вже сьогодні уїжджаю, але просто навіть не хочеться.
Дуже цікавий, такий змістовний, корисний відпочинок у нас. У нас навіть хвилини не було на перепочинок. Із одної локації ми переходили в іншу. У нас дуже змістовна така програма була. Ми відвідували і карпатський трамвайчик, і відвідували музеї, і фільм «Довбуш» подивилися, і «Мавку» дивилися, і спілкувалися. Тобто постійно, кожної хвилини нам такий змістовний, таку програму зробили, що ми в захваті від того, що ми побачили, що ми почули, в захваті від спілкування з нашими дітьми. Тобто це дуже цінно і дякуючи всім причетним, навіть калушани бачили, що ми, ми тут знаходимося на відпочинку, і тому завжди нас пригощали смаколиками, увагу нам приділяли. Це дуже цінно.
У цьому краї я ще не була ніколи, тому навіть не мала таких конкретних очікувань. Знала, що там буде дуже гарно, тому їхала як з вільною душею. Дуже приємні, такі теплі враження, нас дуже добре прийняли, наче як рідних людей. Мені дуже сподобалося. Думаю, що сюди ще раз колись обов'язково поїду.
Кожна дитинка сказала, що вона хоче перемоги і повернення жити, ну, в своє місто. Так? Хоче зустрітися зі своєю родиною. І Дійсно, це важко, тому що ту біду, яку наробили орки на їхній землі, в їхньому місці, ну це жахливо дивитися. І тому ми точно будемо допомагати цим діткам, так? Неодноразово ми будемо запрошувати сюди, тобто, щоб вони трошки відволікалися від того жахіття.
Школа то не є стіни, а то є люди. І саме заклад відновив свою роботу в квітні минулого року, двадцять шостого квітня, і ми почали працювати, бо розуміли, що ми маємо об'єднати тих дітей.
Це було шістнадцяте березня двадцять другого року. Тоді наш будинок, ну, по всіх боках обстріляли, тому ми вирішили, що треба нам виїхати. До нас прийшов дядько, і ми побігли до нього додому, це була інша вулиця, щоб сісти в його машину, завантажити речі, все, що у нас було, все, що ми забрали. І е, можливість була у нас виїхати. Майже така, як остання можливість, я думаю. Ну, і ми виїхали, нам пощастило. Ну, я, якщо чесно, нічого не чула, поки ми їхали. Е, але бабуся казала, що був обстріл, поки ми їхали.
Наш ліцей дійсно пошкоджений, пошкоджений, але не зруйнований. Тому ми маємо надію, що все ж таки ми зможемо відновити. У нас будівля тисяча вісімсот дев'яносто другого року, тому ось так зруйнувати русні не вдалося наш заклад. І тому ми маємо надію, що все відновиться і все буде добре. І ми повернемося до української Попасної.
Точно знаємо, що буде перемога, що місто буде відбудоване. Ми потім поїдемо так само до них на відбудоване місто. Але наша основна задача зараз їх підтримати. Підтримати, щоб у них хоч якийсь елементарний був настрій, показати все ж таки Західну Україну, щоб вони зрозуміли, що ну, вони вже це, вони краще за нас розуміють, що треба вже жити і зараз. А ми їм будемо в цьому допомагати завжди.